Вшанування жертв політичних репресій, Вінницький клуб інвестицій, молодіжний простір у Вінницько-Хутірському окрузі. Ви дивитесь новини Вінниччини, і ми розпочинаємо випуск. У третю неділю травня вшанування жертв політичних репресій. Великий терор був розгорнутий на території Радянського Союзу у 1937-му за ініціативи Сталіна. Внаслідок репресивних дій на території України були цілковито винищені представники інтелігенції, зруйновані суспільні зв'язки. Відбувалося поширення антинаціоналістичних ідей у суспільстві. Кількість жертв в Україні досі неможливо підрахувати. Десятки тисяч людей було розстріляно, сотні тисяч пройшли в'язниці, заслання, табори, примусове психіатричне лікування. Сучасна Росія є правонаступником СРСР. Її диктатор Путін продовжує злочинну політику свого попередника Сталіна, ведучи проти України геноцидальну війну. Російські окупанти застосовують сталінські методи на тимчасово окупованих територіях щодо цивільного населення та щодо українських воїнів-військовополонених. Биківнянський ліс під Києвом – один із символів страшних подій радянського терору. Це найбільше в Україні місце масових поховань жертв комуністичних політичних репресій. За різними даними, свій останній спочинок тут знайшли від 15 до понад 100 тисяч українців, закатованих під час допитів або ж розстріляних у позасудовому порядку органами НКВД у Києві. Чергову допомогу Вінницька громада передала 120-й бригаді від міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу. Цього разу це ескаватор, тепловізори, Mavic 3T, прожектори, Бандера Павер, автомобілі та комплекс FPV. Це допоможе військовим успішно виконувати бойові завдання.
15 тепловізорів, 20 Mavic 3T, 10 прожекторів, 12 Бандера Power, 2 автомобілі, 1 комплекс FPV та 50 тисяч сухих душів. Таку допомогу передали 120-й бригаді, яка зараз виконує бойові завдання на Харківському та Донецькому напрямках. Така підтримка допоможе нашим захисникам ефективніше вести розвідку та знищувати ворога.
Допомога, яка надійшла, в першу чергу дрони, тепловізори, ну, все, що ви бачите, це конче необхідно для якраз от допомоги воїнам, для того, щоб максимально убезпечити їх і з максимальною ефективністю знищити ворога, який заліз на нашу землю.
Таку важливу для оборонців допомогу передав міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб та громада Вінниці. Кілька разів на тиждень з Вінниці їдуть мавіки, автомобілі та тепловізори на різні напрямки фронту.
В цілому, якщо сказати, то десь не менше, тільки місто Вінниця, не менше 34 військових частини, там, де служать вінничани, ми в тій чи іншій мірі допомагаємо. От буквально там позавчора ми передали 7 підрозділам, які знаходяться на Донецькому, на Запорізькому, на Харківському напрямку, передали теж відповідну допомогу, а, наприклад, завтра будемо передавати 3-й штурмовій бригаді. Але в нас є ряд таких підрозділів, які самі, знаєте, ну, найбільше ми намагаємося допомагати. Це 120-ка, 59-ка, Червона калина, це самі великі, такі самі близькі, будемо так казати, для нас, які, я маю на увазі, які базуються на території Вінниці і Вінницької області.
Це основний пріоритет для області в цілому. Це безпека і оборона. В цьому напрямку знайдені великі ресурси, які раніше використовувались там на різні речі, але то буде після війни, на будівництво, на створення різних умов там для розширення місць дозвілля, можливо, і так далі. Сьогодні основне – це безпека і оборона.
Із бюджету Вінницької громади на допомогу військовим виділено близько 1 мільярда гривень. Вінниця є одним із лідерів серед обласних центрів України за часткою передбачених коштів на підтримку Сил оборони України. Євгеній Овсянніков, телеканал Вінниччина.
Сезон полуниці, який зазвичай в Україні стартував вже у травні і везли ранню ягоду на ринки країни переважно з Херсону, Миколаївщини та Одеси, в роки війни затримується. На окупованих та замінованих ворогом територіях суницю уже не садять. У Мінагрополітики підрахували, площі насаджень суниці садової в Україні за роки війни зменшилися майже на 20%. 2 роки тому фермери зібрали майже 54 тисячі тонн суниці, а це на 8 тисяч тонн менше, ніж до Великої війни. Скоротилися ягідні плантації і в 2023 році. І аби галузь не занепала, держава взялась за підтримку ягідництва, реалізуючи грантові програми, зокрема на будівництво теплиць для вирощування ранньої полуниці та створення додаткових робочих місць. Так Вінниччина потроху перебирає на себе першість у вирощуванні солодкої ягоди.
Пізній сорт показав хорошу продуктивність, толерантність до хвороб. В принципі, ми це третій рік плодоношення, бачите, зав'язки Багато ягід. В минулому році було 70-90 ягід на корчові.
Цю полуницю, яку виростили на відкритому ґрунті, за кілька днів повезуть на ринки країни. Понад 3 гектари солодкої ягоди засадили на одному із полів Вінниччини. Через похолодання та заморозки полуницю довелось кілька разів ховати під агроволокно. До Великої війни сезон полуниці розпочинали в південній області країни. Там ягода достигала уже на початку травня. Окупація та бойові дії не дозволяють садити садову суницю у Херсонській та Миколаївській областях.
Це їхня пора, вони вже продавали в повному обсязі. Але так само і в них і вона закінчується раніше. А ми пізніми сортами їхній ринок поповняємо. Ми починаємо з місцевих ринків, магазинів, працюємо з рітейлом, і потім потроху підключається вже Одеса, і в Миколаїв возили в минулому році, Запоріжжя возили.
Аби не втратити галузь ягідництва в Україні, Мінагрополітики шукає різні варіанти фінансування та допомоги. Зокрема, йдеться про грантові програми. Так, фермерське господарство зі Жмеринської громади і отримало на розбудову понад 3 мільйони грантових коштів. На ці гроші спорудило 16 теплиць площею у 8 гектарів. Під захистом та з поливом відтепер господарство під силу вирощувати будь-які сорти суниці.
Ми можемо вирощувати ранню ягоду, а ми можемо контролювати збір, погодні умови, уходити від заморозків. Є потім затяжні дощі, і ми тоді не можемо вийти в поле і для того, щоб збирати ягоду. І це все ми можемо завдяки теплицям ми можемо контролювати. Також ми можемо контролювати кількість поливу, коли ми хочемо робити, коли ми збираємо, скільки нам потрібно.
Перші сорти полуниці ще кілька років тому завезли з Голландії. Тепер у господарстві практично закритий цикл виробництва від саджанців до ягоди. Самі вирощують посадковий матеріал і навчають сучасним технологіям працівників. За умовами гранту з будівництвом теплиць має збільшитись і кількість робочих місць. Для 23-річного Олександра Мельника це перше місце роботи. Хлопець місцевий і задоволений, що не треба шукати роботи за кордоном.
Теплиці складати, садити, за полівом дивлюсь. Це для мене гарний варіант роботи.
Ягідне господарство забезпечує роботою півсотні місцевих жителів. Минулоріч з відкритого поля зібрало 95 тонн садової суниці. Спорудження теплиць допоможе наситити український ринок полуницею до перших морозів і тим самим вберегти галузь від знищення. Яна Колодинська, телеканал «Вінниччина».
У Вінниці створили перший інвестиційний клуб. На своєму першому засіданні підприємців там обговорювали важливість інвестування, розвитку бізнесу саме під час Великої війни. Бо нині економіка країни потребує суттєвих грошових надходжень, і тільки робота підприємств, агробізнесу та малого бізнесу в громадах може наповнювати бюджет. Під час виступів підприємці розповідали про успішні проєкти та стартапи, які вже працюють на прибуток.
Про успішні проекти, інвестування та стартапи говорили підприємці області на першому засіданні Вінницького інвестиційного клубу, який запустила українська мережа бізнес-янголів та інвесторів. Це своєрідний кластер, який об'єднує бізнес-підприємців для створення нових економічних винаходів, які працюватимуть заради побудови заможної та успішної України.
Зараз Україна потребує великих інвестицій, але так як велика кількість іноземних компаній, іноземних інвесторів бояться заходити в Україну, але і українці мають також інвестиції, і задача і мета даного клубу – це створити такий хаб, де спочатку локальні інвестиції можуть працювати, де український бізнес може поширювати, збільшувати і покращувати економіку, так і можливість даного хабу залучення інвестицій ззовні, що дасть можливість українському бізнесу, локальному бізнесу розвиватися і масштабуватися, що дуже, я рахую, дуже-дуже зараз необхідно саме для України.
Свою першу зустріч провели саме із діючими підприємцями регіону, а спікерами виступали представники бізнесу з інших областей України та із-за кордону, які ділились своїми успішними проектами та стартапами. Конференція проходила у комбінованому форматі – жива зустріч та відеоконференція.
Бізнесмени, які шукали, яким чином найкраще перевірити свої проекти, зібратися разом не заради тільки нетворкінгів, а саме заради того, щоб почати робити справу, знаходити перевірені проекти, знаходити найкращі ідеї або рішення, куди можна вкласти гроші і отримувати прибуток, бо інвестиція – це про отримання прибутку, додаткового прибутку, там, де ти не управляєш бізнесом, а там, де їм управляють інші люди.
На заході спікери намагалися простою мовою, живими прикладами та роз'ясненнями послідовності дій розповісти, як заробляти на інноваційних рішеннях та стартапах, і тим самим об'єднати якомога більше бізнесменів до залучення інвестицій та розробки нових проєктів.
Головна тематика – це про те, що інвестиції у венчурні проекти, в інноваційні стартапи – це те, що є трендом на всій планеті, не тільки в Україні. Що це надважлива тематика, тому що загалом конкурентоспроможна економіка і загалом і бізнес складаються з інновацій. Наскільки ми здатні виробляти і підтримувати і далі реалізовувати в бізнесах ці інновації, це дійсно надає нам можливості конкурувати і в інших економіках, і в різних країнах.
Вінницький інвестиційний клуб є складовою частиною бізнес-янголів та інвесторів, які працюють у декількох регіонах – Києві, Дніпрі, Полтаві, а тепер діятиме і у Вінниці. Владислав Гемба, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».
Навчити дітей спілкуватися з однолітками, вирішувати конфлікти, вміти домовлятись між собою. Цьому в ігровій формі навчали хлопчиків та дівчаток професійні психологи. У одному із клубів за місцем проживання провели гру «Майстер комунікації». Ця навчально-розважальна гра дає дітям можливість говорити про важливе, чути та бути почутими. Розвиває аналітичне та креативне мислення, навички спільного обговорення та поваги до думки іншого. Діти через спеціальні картки, де описана конфліктна ситуація, вчаться говорити та вирішувати проблему. Вінсмарт-центр – єдиний заклад у Вінниці, який проводить подібні заняття для дітей.
Гра «Майстер комунікації» – це гра, яка допомагає розвивати комунікативні навички у дітей. Загалом відбір для ведучих цієї гри ми проходили дуже ретельно. З усієї України відбиралися психологи закладів освіти, які проходили навчання Української академії медіації саме для ведучих гри «Майстер комунікації».
Мета гри «Майстер комунікації» – це в легкій ігровій формі навчити дітей успішній комунікації, веденні переговорів, безпечному та ефективному вирішенні конфліктів, розвинути емоційний інтелект. І насправді це є дуже цінним і важливим, особливо в нинішній час, адже спостерігаємо таку тенденцію, що дітям важко розуміти власні емоції, важко ними керувати.
Простір, де діти зможуть проявляти себе, знаходити однодумців та самореалізовуватися, створили у Вінницько-Хутірському старостинському окрузі. Молодіжний центр забезпечений усім необхідним для молоді – місцем для відпочинку, 3D-принтером, музичною колонкою та штативами.
Молодіжний центр для юнаків та дівчат створили у Вінницько-Хутірському старостинському окрузі. Саме там школярі зможуть займатися у різноманітних гуртках та проводити своє дозвілля. Центр розбитий на кілька зон для відпочинку, навчання та творчості зі зручними сучасними меблями.
Коли ми прийшли перший раз до нашої молоді, дітей наших, учнів Вінницького хутірського ліцею, Писарівського ліцею, коли ми почали з ними говорити про такий проєкт щодо впровадження молодіжного простору у нашому населеному пункті, ми почули від них трішечки неправильне самосприйняття. В чому воно було невірне? Вони не сприймали себе як ту молодь, яка вже змінює нашу країну. Та молодь, яка вже прикладає зусилля і інтегрується саме в життя як дорослих людей. Вони говорили про когось іншого, про той якийсь психотип людини, доволі неправильний, який склався, як я вже сказав, в сільських населених пунктах. Проте, працювавши з ними, вони почали дивитися на це все по-іншому.
У старостаті підійшли досить серйозно до створення молодіжного простору. Важливо, аби діти мали можливість розвиватися у різних сферах. Тепер там будуть гуртки, де робитимуть різні поробки, навчатимуть знімати відео та монтувати його, а також опановуватимуть 3D-моделювання. Артем Медвідь самостійно вивчав моделювання, але з відкриттям клубу має можливість займатися улюбленим хобі разом з друзями.
Деякі редагую сам, а деякі просто створюю. Потрібно розібратися з новими програмами, тому що цей 3D-принтер потребує не тої програми, на якій я звик працювати, це Blender. Тут потрібна зовсім інша програма, тому ми ще спробуємо розвиватися в цьому напрямку.
Ініціаторами створення хабу виступили самі діти, які хотіли мати місце для спілкування, відпочинку та розвитку.
Є ініціатива, ну от, є бажання, є розуміння, в якому напрямку рухатися, і це саме молодь робила, ніхто їм нічого там, як кажуть, не нав'язував, вони самі оце все проявляли і самі над цим працювали.
Молодь навіть і в часи війни повинна себе реалізовувати і мати можливості для зустрічей, для формування ідей, для їх реалізації. В принципі, це один із пріоритетів роботи Вінницької обласної ради.
До роботи молодіжного хутору можуть доєднатися усі охочі, які прагнуть розвиватися в молодіжному середовищі. Владислав Гемба, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Ярмарок сувенірів та смаколиків, а ще благодійний шаховий турнір. У Вінниці на Європейській площі відбувся великий благодійний ярмарок «Код нації». Діти разом з батьками готували пиріжки, желе, випікали солодощі та продавали їх за донат. А зібрані з продажу кошти планують спрямувати на потреби Збройних сил.
Кіра Король продає жовто-блакитні ляльки-обереги, свічки з вощини та патріотичні прикраси. Їх вона виготовила власноруч та принесла на благодійний ярмарок, аби назбирати кошти для брата, який захищає Україну на фронті. Дівчина волонтерить ще з початку Великої війни. Раніше збирала кошти та передавала їх благодійним організаціям.
Я допомагаю збирати військовим кошти ще з того року, як почалося повномасштабне вторгнення в Україну. Я зібрала 21 тисячу гривень і відвезла Притулі. Також я зібрала 95 тисяч гривень і купила авто для ЗСУ. Ще у мене є 32 тисячі гривень. Я збираю зараз на бронежилет і на каску для свого брата.
Благодійний ярмарок «Код нації» вже другий рік поспіль проводять на Європейській площі міста. Тут діти продають солодощі та сувеніри. Для цього біля водонапірної вежі розмістили 14 наметів. У кожному учні зі шкіл та закладів культури.
Ми випікали печиво, хтось перемащував торти, хтось робив ось такі зефірки, хтось робив мохіто, хтось робив браслетики із ось наші теж два столики, хтось робив браслети з стрічок, хтось із бісеру виплітав прапорці українські, робили брелочки, хтось малював картини. Кожен як міг, так долучився.
до цієї акції, до цього ярмарку. Кожен доклав свою частиночку.
Продавали солодощі школярі, учасники творчих колективів та волонтери. Придбати пиріжки, желе, вареники могли усі охочі за донат. Виручені кошти діти-учасники передадуть на потреби військових підрозділів. Організатори заходу – відділ молодіжної політики Вінницької міської ради за підтримки міського голови.
Другий рік поспіль за сприяння міського голови Сергія Моргунова в нас відбувається дитячий благодійний ярмарок. Цього року ми його проводимо на свіжому повітрі біля нашої вежі. В нас сьогодні така програма. Наші волонтери представляють свою продукцію, є смаколики, є саме сувеніри, які вони виробляли своїми руками. Також в нас відбувається шаховий турнір. І також під час проведення ярмарки відбувається в нас концертна програма.
Діти наші згуртувалися з відчуттям патріотизму, відповідальності, бажанням допомогти нашим Збройним силам, силам оборони. Я вважаю, що це тільки треба вітати, підтримувати максимально. І я дякую і батькам, що вони виховують таких гарних дітей, які є справжніми патріотами і нашої країни, і нашого міста.
Під час заходу на Європейській площі виступали вінницькі дитячі колективи. Вони танцювали та виконували пісні українських класиків. Вікторія Ліварчук, Анастасія Усачова, телеканал «Вінниччина».
І це була вся інформація на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та тих, хто поряд. І спокійних вам вихідних.